Всім привіт! Слава Україні! Так, що зараз зима, Федька стоїть вже. Ой, вже ще перед Новим роком заводив я останній раз його. Зварив тут таку приблуду. Рамку на три борони, було в мене таких три борони. Є ще кінська сільвага, але так неудобно з неї, рішив зварити рамку до них. Можна було б на чотири, але в мене є тільки три, того буде так. Ну і вирішив сразу завести трактора вже. Я кажу, ще перед Новим роком, я вже навіть і забув, коли його заводив. Вчора у нас вранці було мінус десять, сьогодні трошки тепліше, мінус вісім. Мороз, то все відлига була, дощі. Зараз хочу глянути, як він заведеться на холодну, і сразу вам показати. Так, тут радіатор я закриваю таким мішком. Зараз включу масу. Ну, трактор я ще не заводив, він холодний, він вже давно стоїть. Так, масу включив. Включив масу, зараз не виключаючи відео, сразу попробую. І сразу хочу виїхати, побачити, там підняти, опустити на навіс, як воно буде та рамка. Так. Так, погріємо трохи свічку. Хто не знає, як в Донфенгу включається свіча накала, без вижиму щеплення треба, ну, включати так, як на заводку, і он дивіться на стрілку амперметра. Оп, відскакує. Так, пробуємо. Десять масла. Ось так завівся.
Ось як бачите, так, трошки важкувато, але я, я думаю, що і акумулятор трохи вже, бо я його не знімав на зиму. То може він. А ще знімав. Я його пару раз в машину заводив, знімав з трактора. То може він вже трошки під, підсів. Ось так завівся, так працює, так як трошки нерівно спочатку. А зараз він прогріється трошки. Провірю сразу цю рамку, як воно буде. То може там ті цепки вкоротить, чи, чи може хай будуть, чи довші, буде видно. Так, ось так, мужики, виїхав трохи на двір, трошки прогрівся. Не знаю, на відео не видно, але трошки димок. Не видно на відео, я не знаю. Ну вірте на слово, димок чуть-чуть є. Це не холостий, я зараз це на трошки ручний газ є. О, опустив на холостий. На камеру не видно, але воно чуть-чуть так як, так як подимлює, бо мене питали там хтось чи, чи кидає димок. Ну він так якби його очима видно, але камера його не передає, він так дує. Ну я не думаю, що це щось таке страшне. Ось так працює тракторець. Рівень масла, ну він ще не нагрівся. Нагрівся, он п'ятдесят градусів показує. Вже давно не заводив, трошки вовків поганять. Я сразу провірив. Такі дві борони почепив на чотири цепки, а ця в мене одна борона, оця во крайня, то вона, я її на плуга чіпляю весною, як гору під картоплю, то так її цепи й пооставляв, що з плуга були, а ті на по чотири цепа. Отаке, з чого було, з того зліпив, отаке, такий профіль в мене був. Я желіза, щоб не купляти, а там, де не хватило, трошки там подоточував, там арматура, там ще щось таке. Ну, з чого було? Я думаю, пригодиться. От такі справи. Всім миру, всім дякую за увагу. До побачення.